Можемо е, допомогти цим громадянам? І він каже: Іра, їм не можна допомогти тільки гуманітарною допомогою, тільки тим, що ти вирішиш якісь елементарні питання. Наприклад, відновиш їм водопостачання, чи відновиш їм електрику, яка перебита, чи надасиш їм ліки. До них треба приїжджати п'ять, шість, десять разів. Їх треба душити в обіймах, їх треба довго гладити і любити. Він каже, що перед Новим роком я попросив Львівський театр, щоб він приїхав туди, на, в Луганську область, де не окупована територія, в Сєвєродонецьк, Лисичанськ, з вертепом і з українським театром. Вони привозили з українськими виставами. Вони привозили тоді Наталку Полтавку. Каже, зал плакав. Набилося в зали, які е, мали бути, е, е, розміщення там мало бути вісімсот-дев'ятсот чоловік, набивалося півтори-дві тисячі людей. Людям, люди втомилися від насильства, люди втомилися від приниження. Люди хочуть чогось вищого. Люди хочуть чогось чеснішого. Що, як не мистецтво і не любов, є оте чесніше і сильніше, яке дозволить все-таки їх повернути на нашу українську, е, закінчую, сторону. Так от, ми домовилися з Марією Матіос і дев'ятнадцятого січня, саме тоді, коли ніби в цей період е, перемир'я не було бомбардування, ми профінансували поїздку е, в Луганську область е, Франківського театру. Туди поїхала і Марія Матіос із своєю е, виставою з її книжки «Нація». Питаю враження. Марія Васильівна розказує: Іра, ми коли закінчили виставу, мертва тиша. Я повертаюся в зал, дивлюся на тих людей, які слухали. А нація – це про українську націю, про те, хто ми, як ми формувалися, хто ми такі. Люди плачуть. Півтори тисячі людей плаче. Артисти побачили, що плачуть там, розуміючи їхній плач, що до них говорять з любов'ю, до них говорять як з людьми. Артисти стоять на сцені, плачуть. В гримерки приходили жінки старшого покоління люди, падали на коліна перед тими акторами і казали, де ви були два роки тому назад? Де ви були з цим розумінням, хто ми є і де ми є? Ми бачили тільки приниження і насильство. Тому надзвичайно важлива ваша роль сьогодні. Я завершую, бо я бачу вже мій час обмежений. Задумайтесь над тим, що я сказала. Дуже важливо.
Висвітлювати правильно. Не показувати просто, що чоловіки – це переможці і воїни, а жінки мають бути зґвалтованими, і в них не має бути можливості ніде жити, ні їхнім дітям вчитися. Це має бути подано правильно. Ми мусимо формувати іншу думку в суспільстві, що всі ми однакові, що всі ми маємо рівні права. І найбільш страждають жінки. Тому закликаю вас повернутися до цієї проблеми обличчям, відчути її душею. Дякую.